Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити квітку. Перше ми беремо рожевий фломастер та суху серветку. Та розмалюємо. Ось так. Далі ми беремо клей та намастюємо. Намастюємо, намастюємо. Отак, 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 отак. Все. Далі беремо ось так. Далі беремо іншу суху серветку. Накладуємо, де приклеїли. Ось так, ось так. Ну, і, звісно, можна розмалювати фіолетовим кольором. Далі беремо ножниці, але обережно з ножницями. Далі вирізаємо коло. Ну, круг. Ну.
Один из самых богатых и влиятельных людей в мире является тайным мстителем, который по ночам убивает преступников.
Ось так. Далі ми встановлюємо палець посередині. Та беремо дивас шість слоїв. Шість слоїв. Вони разом будуть, а два слоя окремо. Покажу зараз я вам. Ось так.
Он оставил отпечаток, когда вставлял
Відкрився.
Я сделаю
Це теж нічого страшного.
Вы куда-то перевели?
І ось така у нас квіточка вийшла.
У нас есть правительственный контракт. Я не хотел бы сейчас раскрывать все свои карты.
Ось так. Ну і всім до побачення!
Похорон комиссара Лоуба полиции остается только гадать.